До обласного фіналу Всеукраїнського фестивалю дружин юних пожежних дійшло шість команд. Маленька перерва із Старокостянтинова, Полум'яні серця з Ізяслава, Імпульс і Прометей з Кам'янеччини, Чемеровецький пожежний батальйон та Нетішинський прорив. На осуд журі складну рятувальну справу юні пожежні подали у кращих традиціях ка ве ка, щедро здобривши гумором, піснями і танцями.
Ми юні дюпавці.
Ми начальники прес-служби та керівники команд ДЮП.
Я голова Державної служби з надзвичайних ситуацій. І я міністр освіти.
Я Господь Бог, зі мною у вас віра та сила. Я вас всіх об'єднав в одне ціле.
У творчого початку практичне продовження юні актори перетворюються на юних рятувальників.
Ми жив, жив, живчики!
А далі справжня переправа через несправжню річку. Після переправи юні надзвичайники рятують потопаючого. На швидкість і якість в'яжуть рятувальні вузли. А ще іспит на знання грибів та долікарської медичної допомоги, фінал обласного фіналу, спритність і влучність в роботі із пожежним рукавом. Не дивно, що після таких змагань хлопці хочуть стати пожежними, а дівчата просто красиві.
Це професія, форма. Форма — це дуже гарно.
Ні.
Це дуже пасує жінкам.
Да, дуже пасує жінкам справді.
Да.
Короткі юбочки.
Це гарно.
Навіть от буде, певне, так цікаво звучати, але перед хлопцями можна дати їм фору. <laughs> Коли так, коли хлопці не очікують, що дівчина може показати гарні результати.
Тим часом члени журі зізнаються, знаннями і вміннями дітлахів вражені.
Хочу сказати, що вони, напевні, напевне, досвідченіші, ніж я, тому що, скажімо так, вони це вивчають. І я сьогодні зробила такий висновок, що ми багато чого не знаємо з основ безпеки життєдіяльності.
Надзвичайники кажуть, що фестиваль дружин юних пожежних не тільки привчає дітей до безпеки у побуті, готує молодь до екстремальних ситуацій, а ще є своєрідною кузнею майбутніх кадрів.
Це підтверджено не одним Десятком за ці двадцять років дітей, які поступили або в вищі навчальні заклади рятувальні, або продовжують службу в пожежних підрозділах.
І все ж фестиваль ще й конкурс, тож без переможених і переможців не обійшлося. Бронзовим призером області став Чемеровецький пожежний батальйон, срібло за ізяславськими полум'яними серцями, а кращою дружиною юних пожежних стала команда «Господар» Староконстантинівська «Маленька перерва». Власне, вони у вересні відстоюватимуть честь Хмельниччини на всеукраїнському етапі двадцятого ювілейного фестивалю дружин юних пожежних. Юлія Стафурова, Староконстантинівський район, для інформаційного випуску.